Наступна модель на огляді об'ємом сто п'ятдесят літрів і вона напорного типу.
Так, дана система в нас е, буде працювати під тиском. Е, робочий тиск даної системи – це чотири-п'ять атмосфер. Е, що це нам дає? Це нам дає те, що ми можемо дану систему використовувати е, як від, віддалено від е, точки розбору, тобто нашої непосередньо душу, е, також мийок. Ми можемо її врізати там в существуючу систему, там, де вже використовується бойлер. Це, це, грубо сказати, є сам бойлер, який працює під тиском. Тільки основний елемент, який буде <clears throat> нагрівати наш, нашу ємність гарячої водички, це вакуумні трубки, які будуть працювати автономно від сонечка. Що сюди буде входити? Це сама, сам, сама, єм-, сама ємність, е, яка буде в нас на сто п'ятдесят літрів із п'ятнадцяти вакуумних трубок heat pipe. Ми можемо бачити, що сюди встановлюються конденсатори, які знаходяться в вакуумних трубках. <clears throat> Також в цю систему входять пильники для вакуумних трубок, колпачки для підтримки трубок, кронштейни для рами, для встановлення його на кришу під сорок п'ять градусів. Це колпачки у нас. <clears throat> Також у нас дана система комплектується е, запобіжними клапанами. Це воздухоотводчик, е, також клапан по температурі і давле-, <clears throat> давленню, який е, дозволяє, коли система в нас е, на-, доходить до дев'яноста градусів, він відкривається і збрасує, скидає е, гарячу водичку. Тобто для того, що це якби клапан для того, щоб не порвало саму систему, не роздуло. Е, <clears throat> це як запобіг, запобіжник. Також зворотній клапан, е, як в звичайному бойлері встановлюється. Ва-, <clears throat> також е, вакуумний, воздушний. Він, е, коли наповняється система, підсасує воздух для того, щоб е, систему саму не жало. Е, що в нас тут? Також, також термопаста в комплекті. Е, інструкція по збору також у нас тут присутствує. В даній інструкції ми можемо, е, по даній інструкції ми можемо зібрати систему. В принципі, все, що потрібно для встановлення даної системи. Також поглянемо на вакуумні трубки. Це трубка Heat Pipe, яка буде вже йти в нас з конденсатором чотирнадцятим.
Ос- <clears throat> Основна відмінність цієї системи в тому, що в ній використовується потім дана трубка. Ця, е, тут ми можемо бачити, да, е, сама вакуумна трубка. Коли в нас йде безнапорна термосифонна система, е, вона йде просто пуста. А дана трубка в нас е, йде, вона працює від передачі на алюмінієвий радіатор. Також є теплова вакуумна трубка, яка сконденсує наш, наше тепло на самому конденсаторі. І один із таких моментів ми бачимо значок, кожна трубка в нас іде брендована. Звісно, також система комплектується в нас ще рамою та поставляється в такому вигляді: бак, вакуумні трубки і рама.
Тож замовляйте на сайті altek крапка ю а або в дилерській мережі компанії Altek.
Від сьогодні ціни знижені. Знижені на десять відсотків. Звертайтеся.